Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні приїхали на водойму Трофей у Дальнику, неподалеку від Одеси. Сьогодні я буду знімати відео. Приїхав з друзями, з Денисом та Володимиром. Сьогодні я хочу відпочити трошки та познімати вам, що хлопці наловлять. Іноді теж треба відпочивати. Іноді. Ось морозець був вночі, десь мінус 5. Ось бачите, невеличкі лужи замерзли. Якось так. Будемо починати ловити. Ось дивіться, яка краса.
Блять, обрыв. И уже был удар сразу, блядь. Ёб твою мать.
<laughs>
Да.
Дивіться, яке небо чисте сьогодні. Такий невеличкий морозець, але нема вітра і тому дуже гарна погода. Ось Денис, Володимир. Ловимо хижака.
Блин, Денис,
Ты чё, а прозрачная вода была? Она вся вот так на дне стоит и не двигается.
Ну.
Я взял подсак, опустил и так раз ее в подсак.
Да.
Есть, да, и что это?
Да.
Ну, это контуженная она.
Ось у нас перша рибка. Денис спіймав. Ось
Выплюнула, да. Не.
є перша щучка. Ось така невеличка.
Ё-моё. Тихо, тихо, тихо.
Поплила. Є ще одна рибка у Дениса. Це вже побільше, мабуть, так? Та була маленька, це чи ні? Така сама, тільки дуже бойка.
Оп, є. Невеличка теж. Добре утро.
А что за воблер? Кой-кой? Будем его немножко.
Ось рибка у Володимира клюнула. Але як її брати тепер, оце питання.
Питаннячко, да, бо подсаки немає. Ну, зараз придумаємо. Так, до речі, непогана риба, просто ми.
Велика?
Я думаю, да. Так, да. Десь кіло. А, яка гарненька. Ні, менше кіла, пасує. Цікаво, ми трошки її заморимо, а потім відпустимо. Ой, яка красива, як вона рота відкриває. А. Невеличка, але дуже гарна.
Ану, покажи її у камеру.
Все ж таки моя тактика зробила свій результат. Я довго на неї чекав, але є. Треба її випускати.
2-1. Ловимо далі.
Що ти, блядь, катаєш? Я умудрался тут один, блядь, я еще когда работал года два назад, брал джигрид делал, 5 грамм, выходил на рисанку, там глубины 15 метров. И рыба стоит шарами. И он кидает, на пальцы просто кидал, и блядь,
А тут ловят нет квалификации.
Да.
Є клювання
Сейчас, подожди.
у Володимира.
А, она промахнулась, я походу сзади. А нет, да.
Я
Вот я
багранула.
Ну я походу сзади, она ударила, она промахнулась. А, я забыл. Ну она удар был, я считаю, что удар. Она промахнулась, просто на легком весе она промахивается. У меня уже второй раз та же самая история была.
І це вже 2-2.
Ага. Давай же, давай. Ах ты.
А ну покажи маленьку.
А нахер, ничего, планов нет. Я говорю, не торгую. А чего? Я говорю, ну потому что, говорю, а? Я попал на
Не, ну понимал.
Потому что сам покупал.
А, если так, когда ты на работе.
Да. Да, пьяный регулярно выгоню. Ну, я считаю.
Даже Софина хорошая палка.
Ось така краса.
Ну, мне не нравится.
Поки що спіймала 4 рибки.
Смотря какая граммовка.
Ну, до 15 там или
Рахунок 2-2.
Не, глухая это до 22.
да она сам.
Дуже сильний вітер сьогодні.
Не, тут две разницы палка.
Я эту сосину перевалил, блядь.
Якось так.
Мне не 90
Зараз ще пройдемо в кінець водойми і будемо закінчувати.
Для людей, которые там, блядь, когда ты переходишь с каких-то бюджетных, это хорошая.
Дуже класний відпочинок
Она более звонкая, более...
Не, ну Веста есть палка.
від міста.
Нет, она одинаковая.
Не, она дороже.
Одинаковая плана.
Дуже красива природа, яка
Она одинаковая.
Какая одинаковая, ты что, прикалываешься?
заспокоює
Ну, це невеличка щучка.
нерви. Ще одне клювання.
Ні, я її підтягну сюди.
Пиздец.
Да, ну вона
Не наступи на спиннинг, блядь.
все, вона в траву тягне. Сюди підтягну, там невелика. Ех. Просто важко. Опа.
Да, блядь.
Та не інтересно, в кадр, блін. Все, є. 3-2.
Володимир вирвався вперед.
Ось така. Чепимо. Та пустимо. Ось такий от ізік білого кольору працював.
Так, дорогі друзі, будемо завершувати нашу риболовлю. Спіймали 5 щучок. Дуже така трудова рибалка знов.
Рибка закрила ротика. Володимир, що ти хочеш сказати по сьогоднішній?
Ну що, сьогодні була дуже така трудова рибалка. Риба не була активна. Активність була дуже короткострокова, десь там виходи риби до там 15-20 хвилин, і потім вона закривала знову рота. Вдалося піймати мені три штучки, Денис піймав дві, було два холостих клювання. По монтажу було десь ловив на резині 3 дюйма. По вагам це 3 та 5 грам. Бо проводка в основному це одинарний підброс або класична stop and go, або вимираюча проводка. Треба було багато рухатись для того, щоб знайти рибу, бо вона є на водойомі, але їй треба було щось запропонувати оригінальне. Фаворитом цього дня по принадам у мене був Easy Shiner білого кольору, як завжди. Денис ловив на американську резину Наблер. Також використовував, пробував різного виду форми. Це форма рибки або шед форма так звана. Використовував також різних рачків від різних виробників та пасивки. Це були слаги та черві. Але, на жаль, результат було зроблено тільки на ось дану форму. Водоєм дуже добрий, має багато риби, але, ну, так склалося, що сьогодні не було у неї великої активності. Але все ж таки ми
Трішки половили.
змогли трішки половили, що ключик підібрали до риби. А вже ж хотілося б більшого, ну
І те добре.
то добре, що є.
Ось така краса.
Дякуємо водойому цьому. Будемо завершувати, на жаль. Потрібно заїхати додому.
Та і вітер дуже сильний був сьогодні. Холодний та сильний вітер. Всім дякую за увагу.